Росіяни хотіли штурмувати українські позиції в районі Куп'янська, розраховували на перевагу в бронетехніці, але потрапили під шквальний вогонь і злагодженість українських бійців і накивали п'ятами. Причому так швидко, що піхота не встигла заскакувати в танк. Відео виклав у своєму каналі речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Чітко видно ворожу колону, яка спочатку бравим маршем їде на завдання, а потім так же хутко розвертається та тікає. Сергій Сідорін, полковник, командир батальйону тактичної групи четвертої бригади Нацгвардії, разом з нами. Пане Сергію, вітаємо, бажаємо здоров'я.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, шановні глядачі.
Скажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на вашій ділянці фронту?
На Бахмутському напрямку противник на протязі тижня не полишав намірів проведення наступальних дій. Основні зусилля противник зосереджував на напрямку Кліщіївка-Андріївка, намагається витіснити наші сили за залізницю для створення безпечного буфера для своїх логістичних шляхів по дорозі від Горлівки до Бахмута. На захід, на південно-захід від Бахмута противник проводить штурмові дії в напрямку населеного пункту Іванівське та Богданівка з метою захопити ключові висоти з перспективою в подальшому вийти на населений пункт Часів Яр. Під час штурмових дій противник активно використовує зосереджений вогонь артилерії, використовує засоби коригування типу Б П Л А, використовує Еф Пі Ві-дрони, а також в проміжках, коли є нормальні погодні умови для польотів, противник активно застосовує авіацію не тільки по населеним пунктам, а й застосовує безпосередньо по передньому краю. Використовує, як правило, тактику малих груп без підтримки бронетехніки. Групи складаються до десяти чоловік. Після нанесення вогневого ураження по нашим позиціям противник намагається або без нього скритно підійти, використовуючи складки місцевості до наших позицій, але у зв'язку з погіршенням погодних умов переміщення в них відбувається значно повільніше, ніж вони собі планують, і це дає нам можливість своєчасно їх виявити і нанести вогневе ураження ще на підході, на підході до наших позицій, як правило, без вступу у стрілецький бій. Противник іноді може дозволити собі за рахунок переваги в своїй артилерії знищити деякі позиції і зайти на них. Але, відповідно, ми не даємо їм підтягнути туди резерви, не даємо налагодити логістику і через певний період стараємося їх звідти вибити, активно поповнюючи обмінний фонд Полоненими.
Пане Сергію, наскільки ми розуміємо, зараз на Бахмутському напрямку тривають бої на підступах до Кліщіївки, Богданівки, у напрямку Іванівського, і це найскладніші ділянки. Чому ворог зосередився саме в цьому районі?
Е, ну, Богданівка, Богданівка, тому що там є ключові висоти, і це е, найближчий населений пункт до Часового Яру. Е, у разі е, противник буде намагатися захопити е, населений пункт Часів Яр, е, що дасть йому змогу в подальшому вийти, е, вибрати наступ, е, вибрати напрямок наступу на такі, можливо, населені пункти, як Константинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. З нього вже е, відкривається набагато більше можливостей, там набагато менше населених пунктів, там в основному поля, і він буде намагатися здійснювати, здійснювати наступ в подальшому. А Кліщіївка, Андріївка – це їм як ком, як перешкода, яка нависає все ж з півдня Бахмута і в разі успіху може перерізати їм логістичний шлях.
От якщо говорити про тактику ворога, чи вдається силам оборони передбачити ворожі рухи і про озброєння ваше, що наразі має найбільше значення в зоні відповідальності?
Активно ми використовуємо засоби аеророзвідки, що дає нам можливість виявити противника і дистанційно його вразити. Вражаємо, як правило, артилерію або піхотними засобами груповими. На дистанції стараємося знищити противника ще на підході, без вступу в бій. Достатня кількість, якщо є боєприпасів, це береже життя нашим піхотинцям. Як говорять, піт артилерії береже кров піхоти. Стараємося використовувати економно, кожен постріл влучно в ціль. Щодо маршрутів, противник наскільки сконцентрований, що дуже велика його кількість на даному напрямку, і він, як правило, проводить свої наступальні дії по одних і тих же маршрутах.
Пане Сергію,
Це, відповідна перевага для нас.
пане Сергію, сьогодні Україна відзначатиме святвечір. Яким він буде для вас, для вашої бригади?
Для нашої четвертої бригади він традиційно буде в зоні виконання завдань, він буде бойовим. Святкувати ми будемо після перемоги. От, ми будемо чекати сюрпризів від наших, від наших підступних ворогів, тому що для них ні свят немає, нічого немає, в них є Інформаційна пропаганда, яка промила їм мозги. Вони вже е, всі ці висоти, населені пункти давно взяли, і їм потрібно, е, їхнім командирам потрібно швидше підганяти дії своїх підлеглих під пропаганду, не рахуючись ні з якими втратами. Тобто ми, як правило, святкувати будемо після перемоги.
Пане Сергію, ми бажаємо вам, вашій бригаді світлого Різдва. Бережіть себе, дякуємо вам за захист. На все добре. Сергій Сидорін, полковник, командир батальйонно-тактичної групи четвертої бригади оперативного призначення Нацгвардії України, був з нами на зв'язку.